Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми знову знаходимося в нашому селі, де будемо прибирати наше подвір'я. Настала вже осінь, пішли довгождані дощі, і на вулиці стало прохолодно. Тому сьогодні будемо протоплювати піч, щоб заганяти в хату тепло. Багато з підписників запитують, чому так ми рідко викладаємо наше відео. На жаль, це правда. У нас є лише один вихідний день на тиждень. І кожен раз ми приїжджаємо в село, щоб навести тут порядки. Ви вже знаєте, в якому стані ми придбали нашу хату. Ну а зараз ще настали холода, осінь, пішли дощі, сиро, холодно. І ми будемо при кожному приїзду розпалювати нашу піч і обігрівати нашу хату. Тому приступаємо зараз, розпалимо багаття і будемо починати обігрівати нашу хату. Ну що, розпалили ми в печі. Хай десь годинку-дві прогорить. Та може що і обідать собі приготовимо. Ну а зараз ми йдемо працювати на вулицю. А в пічки хай наші горить ось таке вогнище. Ну а ми пішли працювати.
Ось отаку бутилку. В радянські часи отакі бутилки набирали молоко. Зараз їх тільки можна знайти на мусорнику. Більш ніде. І ось в нашому дворі ми теж знайшли отаку бутилочку. Така рідкость.
Потріскалась і бур'янки.
Прогоріло більше години, тепло зразу пішло по хаті, жаром такий. І ми вирішили стушити картошку в печі. Ми вже раз готували борщ, гарно получився. А зараз ще стушимо картошку. Подивимося, що воно в нас на цей раз вийде.
Так, хай трошечки огонь щухне. І закриємо заслонку, щоб не виходило тепло, щоб зберігалося воно в печі. Отак, хай тушиться. Ну що, пройшло 2 години. Відкриваємо піч. Уже настав обід. І ми подивимося, що в нас тут приготувалося. Так, дістаємо. Дістаємо нашу тушену картоплю. Так, отак, і сюди. О, і подивимося. Аромат, звісно, не передать. Камера цього не передасть. О, тут і наша почеревинка он підтушилася. Ну, будемо зараз витягувати, будемо дивитися. Так, ось наша почеревинка так підтушилась. Зараз її дістаємо. Ну, така вона у нас гарна. Ну що, стушили нашу картошку перший раз. Ось оце так. Смачно, ароматно. Ну, на перший раз, я думаю, получилося гарно.
Ось такі яблучка. Вони прямо ростуть у землі. Інтересно. Хто знає, напишіть у коментарях, що воно це таке. І їх дуже багато у лісі. Ось дивіться, скільки в лісі отаких яблучок. При землі. Воно гілочка невеличка від землі. І отаке яблучко. На смак дуже-дуже кисле.
Терпке.
Кисле і терпке. Ось оце такі яблучка. Інтересно прямо. І дуже-дуже багато.
І ось.